Привіт, друзі! Мене звати Надія, і ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice. Чи бувало у вас так, що ви спілкуєтеся з айтівцями, і вони використовують англіцизми, але в якомусь іншому значенні? Таке цілком може бути, адже деякі слова в англійській мові вже набули своїх айтішних значень. Тож сьогодні ми розберемо сім слів, які мають ну зовсім неочікувані значення порівняно із загальною англійською. Цікаво? Тоді let's go! Перше слово доволі легке – bug. В загальній англійській це слово означає жук. А от в ай ті цим словом описують проблему або помилку в комп'ютерній програмі. Подивимось на приклади. There was a bug crawling across the carpet, and the cat ate it. The developer found a bug in the software that caused it to crash. Наступне слово cookies. Солодкоїжки точно знають це слово, адже це смачні печиво. А от для фахівців з ай ті це файл, який веб-сайт надсилає на ваш комп'ютер і містить інформацію про те, як ви використовуєте сайт. Розберемося з прикладами. She baked chocolate chip cookies for the party. Clear your browser's cookies to fix the login issue. Не відходячи далеко від теми про їжу, обговорімо наступне слово fork. В звичайній англійській ми їмо за допомогою fork, адже це перекладається як виделка. А от в ай ті англійській ні, штрикати нікого не треба. Цей термін означає створення копії вихідного програмного коду або проєкту. Після клонування таку копію можна змінювати або вдосконалювати. До прикладів. He used a fork to eat his dinner. You can create a fork of the main repository on GitHub to work on your own version of the project. Рухаємось далі до слова ticket. У загальній англійській ми знаємо це слово як квиток для проїзду або в кіно. Але в сфері ай ті це запис у списку завдань або проблем, які потрібно вирішити. Кожен тікет має опис призначеного відповідального та статус, наприклад, в роботі або виконано. Тож, тікет – це свого роду квиток до завдання. Гляньмо приклади. I have a ticket for the movie tonight. The support team received a ticket about a user login issue. А на черзі у нас слово commit. І в повсякденному використанні воно може мати декілька значень: зобов'язатися, віддати себе справі або скоїти щось. Проте для айтівців це слово означає фіксацію змін у коді, які зберігаються в репозиторії. Подивимось на приклади. He was sent to prison for a crime that he didn't commit.
Don't forget to commit your changes to the repository. А як щодо слова brick? В звичайному житті ми перекладаємо його як цеглина. А в ай ті цей термін, власне, використовується так само, але має дещо фігуральне значення. Коли пристрій, наприклад, комп'ютер, смартфон чи інший електронний девайс, втратив можливість працювати або виконувати будь-які функції, і тепер він є фактично таким, як і цегла. Подивимось на приклади. The chimney was made of bricks. Accidentally deleting critical files can brick your system, making it unusable. І наше фінальне слово retrospective. У загальній англійській мові retrospective означає огляд подій, що відбулися у минулому. В ай ті-сфері retrospective – це зустріч команди, де обговорюється останній спринт, щоб зрозуміти, що було добре, а що можна покращити у своїй роботі. Останні приклади на сьогодні. The museum organized a retrospective of artists' work, showcasing paintings from different stages of his career. The retrospective revealed that communication issues were a significant factor in the project delays. Що ж, тепер ви знаєте не тільки загальноприйняті значення цих слів, а й розбираєтесь в значеннях ай ті. А якщо ви хотіли б підтягнути свій рівень англійської по ай ті-тематиці, welcome to English Office на курс «Англійська для ай ті». За моїм промокодом ProBusiness ви можете отримати одне безкоштовне заняття за напрямком бізнес та специфіка. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно, тож підтримайте нас лайком та підпискою. А на солоденьке вам цікавий сленговий вираз, який використовують айтівці. Що, на вашу думку, означає «We need to kiss»? Пишіть ваші варіанти у коментарях, а правильну відповідь ви дізнаєтеся у наступному відео про ай ті англійську. Тож не пропустіть. Всім па-па!